Доброго ранку, друзі. Вітаю вас з першим днем тижня. Сьогодні понеділок, уже восьмий день, як пішли гриби. Не знаю, чи масово, але я більше за цілий день більше відра я не збирав. Люди говорять, що масово, що багато збирають. Ну, я ходжу по грибних місцях, і от такий результат. І я знову в лісі. Іду сьогодні вже до роботи, хочу клієнтові принести грибів. Маю таке бажання. І раненько встав, 5-та година зараз на годиннику, і вирушив до лісу. Пройшов оцей лісок, от звідти, де мій автомобіль. Тут вчора була маса людей. Все перерито, листя розпушене, буквально кожен квадратний дециметр порушений, нічого живого. У п'ятницю я тут був, я бачив повно таких, ну, чуть, чуть не біла земля була, такі по сантиметру, по півтора вони почали виходити. І видно, в неділю тут була маса людей, вихідні. Тому я там нічого не знайшов. А отут, цю грибницю, от під цим корчиком, кущиком, видно, ніхто не знає, тому що я прийшов і тут знайшов 4 молоді грибочки під листям. На вулиці вже світло, але я взяв ліхтарик, тому що в лісі ще темновато, не хочу я мучити свій зір. І отже будемо брати цих 4 грибочків. А ви підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть свої відгуки, коментарі, як вам подобається, не подобається, що треба міняти, щоб вам подобалося. Можливо, я в моїх силах це справити, щоб було приємно переглядати мої відео. Отже, до роботи. Ось такі грибочки тут на мене чекали. Ось один, другий і ще два. 4 грибочки. Беремо ці і йдемо далі шукати. Слава Богу!
Прийшов, друзі, я на чергову грибничку. Тут завжди я знаходив, правда, в минулому році я тут мало був і не дуже було. Раніше я знаходив тут по 10, 15, 8, ну не менше 5. Цього року тільки один раз два було у п'ятницю. І сьогодні тільки один, десь він отут. Ось він. Ось такий грибочок. Гарненький. Чуть-чуть поїджений слимачком, але загалом дуже гарний. Більш-менш вже гриби не хробачливі, на десь 50% тільки хробачливі. Особливо котрі під листям, ті взагалі не хробачливі чомусь. А от ті, що видно їх, оті хробачливі. Такі мої ці, як сказати, по-російськи наблюдення. Такий досвід мій, допустимо, скажемо. Отаке, йдемо далі. Не так легко, друзі, після неділі, коли прийшла маса грибників, багато бажаючих. Всі знають, що гриби вже є. І всім Бог має уділити. І не так легко вже на другий день, а мені хочеться, бо йду до роботи, хочеться клієнтові зробити приємно. Вони живуть у місті, рідко виїжджають на природу. Хочеться їм принести грибів. І от чергового грибочка я знайшов. Такого дуже гарний, дуже правильний. Ніхто його ще не кивав, ні слимак, ні мишка. І здається мені, він не один. Здається мені, отам під тою купкою листя має бути гриб. Ідемо подивимося.
Що там є? О, під цією купкою листя є грибочок, його брат, <coughs> друг, чи напарник, чи подільник, чи як його назвати краще. Отакий. Теж гарненький. Слава Богу, це вже щось. Є, друзі, чергова знахідка і дуже чудова. Виглядає вона ось так. Бачите? В п'ятницю їх тут не було. А сьогодні є. 2 дні і половину, 2 доби і половину. І ось такі грибочки є. Друзі, чергова грибниця. І знову тут хтось був, але забрав своє, а там перерито все листя. Але своє забрав, моє залишив. Цей гриб був під листям. І я його достаю. Такий гарний. Це для мене. Він не один, він має тут пару. Це також для мене. От треба ножа. Тут треба ножа, щоб його так. Отак. Дуже глибоко корінь. І то я його цілого не витягну. Ну нічого. Хватить. Слава Богу. Друзі, отам є грибниця. Я прийшов, подивився на неї отам біля того пенька. А там немає нічого. Я з сумом відійшов звідти. А вони, виявляється, вже там не живуть, вони вже живуть тут. Ну що, будемо брати звідси. Отут хто знайшов, бачите, дірка. Не загорну, я її загорну. Отут ще один виріс. І тут такі гарні, свіженькі такі. Ну що, будемо їх доставати. Ох, він глибоко. Шапочка тільки видно, а корінь десь отакий довжелезний.
Цей теж, напевно, буде глибоко. Треба. Да, так і є. Десь вони ростуть з глибини. Обично, зазвичай так буває, коли сухо. О! Такі два. І такий третій. Я не знав, що вони поміняли адресу. Тепер буду знати. Поки цих добував, побачив ще одного. Виявляється, воно тут і він не один, тут аж три. Ось один, ось другий. А ні, це помилочка. Один. Два. Їх тут було п'ять. Будемо знати, що вони переїхали. Нема більше тут. Не бачу. Ну, як побачу, я обов'язково вам покажу. Отако. Слава Богу. Друзі, я тут щось таке знайшов. Щось таке, що зараз будемо дивуватися і я, і ви. Три рази я приходив на цю грибницю. І от, а може, це третій, а може, четвертий. Ну, цього мені зрозуміло. Я його бачу. Він отакий. А от що тут, я ще... О, оце гриб. Скільки він ріс? Днів 5, напевно. Для порівняння. Тут він хробачливий, а шапочка, думаю, що буде, тому що вона біла-біла. Думаю, що буде свіжа. Слава Богу. Друзі, прийшов на одне місце. Це вже по лісі, це вже не біля доріг. Я пам'ятаю, що я тут знаходив гриби. Думаю, раз вони вже по лісі кидаються, треба перевірити. І тут що я знайшов? Це просто казка. Дивіться. Щоб ви розуміли, діаметр цієї шапочки десь 10 сантиметрів.
Я ще цього року таких грибів не знаходив. І сантиметрів 8 корінь. І твердий, і знизу білий. Це говорить про те, що він свіжий. Оце да, це супер гриб. І він ще має тут двох друзяків, чуть меншеньких, але не менш цінних. Я думаю, що тут на цьому місці щось тут буде зараз. Слава Богу. Трапляються і такі одиночки. Також дуже гарні. Ну, гриб загалом вже не такий хробочливий, як був, я радий. І знову я бачу парочку отаку. Один і другий. Але можливо, що тут біля них ще є підлистя. Так і є. Тут їх два. Тут один, правда. Ці практично з одного кореня. Ага, тут він щось мішає. Отака краса. Слава Богу. І знову, друзі, я бачу грибочки. Ось такий. Отакий. А тут справжня сенсація. Таких сіамських я не знаходив великих. От вам красота. Багато грибників. Я їх не називаю грибниками. Вони би зараз тут вже перепорпали це все. Я зайшов у той дубовий лісок, там все листя перебушене. Зірви гриб. Отак Подивися уважно, чи немає десь бугорка. Якщо він є під листям, мусить бути бугорочок. Вибери його, назад закрий, і все. І в лісі порядок, і другий прийде там те, що залишився маленький, він виросте, що ти його не бачив, він десь там під листям. І другому буде користь, і тобі. Ну, але не всі таке мають розуміння. Слава Богу, що він дає мені. Більшість грибів, друзі, таких пампулатих, як оцей. Бочівочка чи бутучок, кажуть. Товстунчик. Як собі хочете. Вибирайте назву. Слава Богу. Знайшов я, друзі, чергову сімейку. Отаку. Один маленький. Ось. Три. Тут ще четвертий. Тут п'ятий. А тут шостий. Це ті, що видно. Зараз я ще пощупаю, можливо, ще щось знайду. Слава Богу. Друзі, знову я знайшов трьох грибочків. Дуже гарних. І знову грибочки свіжі. А ні. Тут хтось попрацював, але й мені залишив. Отак. До речі, мені там задавали питання, чому я ходжу з мішком, а не з кошиком. Дивіться. Ось. Отак стулюється. Зараз одною рукою не виходить мені стулити, тому що я стулюю двома. О, бачите? Шансів попасти сміттю мені в гриби немає. Гриби чисті, от, ніякого сміття, як я бачу у других людей. У кошику, особливо коли у хащах лазиш. І легкий. Ну, мені так зручно. Хтось написав там брехня. Чому брехня? Чому я? Що я тут брешу? Що мені зручно з мішком ходити?
А ви напишіть свою думку. Слава! Друзі, є чергова знахідка і дуже чудова. Дивіться. Гриби, я вибачаюсь, гроби. Гриби сьогодні просто чудові. Дивіться, скільки їх тут є. І тут ще один, і також такий чудовий. Їх ще не трогані, правильної форми. Ну, взагалі краса. До речі, друзі, хочу показати вам одну річ. Це думаю, це зробити давно і все забуваю. Дивіться, ніж грибника. І якщо хочете, якщо маєте бажання таке, я зніму відео, як його зробити власноруч. Пишіть мені в коментарях. Дуже зручна річ. Почистив, обмів і вдома мало роботи. Ну, я так роблю. От. Пишіть мені в коментарі. І якщо вам сподобається ця річ, то я зроблю відео, як зробити його власноруч. От такі грибочки. Слава Богу. Хочу показати, друзі, одну річ. Бачите, все перерито. Тут були або свині були, дикі кабани, або люди так шукали гриби. Не знаю, я не розумію. Не можу утверждати. Можу лише показати такі гарні гриби, які виросли на цьому місці. Дивіться. Один і другий. І нічого ці свині грибниці не зробили. Слава Богу. Ще хочу, друзі, показати, як гриби ростуть. Бачите, отакі, я не знаю, чи камера передає, отакі кубки. А оскільки в лісі грибів, окрім білих грибів, нічого немає, то я впевнений, що тут є білі гриби. Білі гриби.
От так вони ростуть. Треба бути дуже уважним, щоб забачити такі купки, і там точно є білий гриб. Слава Богу. Друзі, я вже зібрався додому, вже 9 година, ще треба дещо зробити, щоб піти до роботи. І не можу це не зняти, бо це таке гарне, що гарне. Спочатку показую такого. Отакий. А тут щось таке виглядає бомбезне. Дивіться. Хто тут розлягся? Ви бачите? Дуже гарні гриби. Ну що, друзі, завершився мій грибний похід. Назбирав я десь кілограм 6, напевно. Дуже гарні грибочки. Вони зараз інакше не можуть бути, вони ростуть швидко. І взагалі білий гриб самий гарний гриб, на мою думку, з усіх грибів. Але в кожного є своя думка, я її поважаю. А ви пишіть, які вам подобаються гриби, а які ні. Будемо спілкуватися. Зараз я по дорозі на роботу. Десь через годину мені вже треба бути на роботі. Тому що погода вже видалася сонячна, і мені на сонці не можна працювати, бути довгий час, тому що я якби потенційно онкохворий. Була у мене операція на рак почки, і я стараюся на сонці бувати якнаймалу кількість часу. Можливо, воно щось допоможе, можливо, ні, не знаю. Знаю, що мої дні пораховані Богом, і я проживу ні секунди менше, ні секунди більше. Але поки живу, радію Богом, радію життям.
І також раджу і вам не унивати, дякувати Богу за все. Все, що маємо, це від Нього, тому що Він благий до всіх. Нехай вас Бог благословить. До нових зустрічей у лісі на грибалки.